Лохина вже завершила сезон плодоношення, і саме зараз ми повинні допомогти їй закласти основу для майбутнього щедрого урожаю. Адже саме восени формуються квіткові бруньки, визрівають молоді пагони, а коренева система готується до зими. У цьому відео ми розберемо ключові моменти, як правильно і чим підкислити субстрат, чим підгодувати для закладання майбутнього врожаю, як захистити лохину від найлютішого ворога – личинки хруща та чим обробити від хвороб. І найважливіше питання – чи потрібно обрізати лохину восени? Все це та багато іншого в одному відео. Всім привіт, мої лохинові зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо доглядати. Осінній догляд за лохиною включає кілька обов'язкових процедур, без яких культура не зможе повноцінно розвиватися, активно рости і забезпечити нам стабільний урожай в наступному сезоні. Ми знаємо, що лохина – вологолюбива культура, тому починаємо з поливу. З настанням осені кількість та інтенсивність поливів поступово зменшуємо. Якщо встановлюється дощова погода, то додатково поливати не потрібно. За відсутності опадів лохину потрібно поливати не частіше, ніж один раз на три-чотири дні, використовуючи близько п'яти літрів під один кущ. Бо якщо вологи в осінній період не вистачатиме, то це може підірвати морозостійкість рослини. Щоб підготувати рослину до зими і захистити кореневу систему від промерзання, за два-три тижні до морозів проводимо вологозарядний полив. Води даємо стільки, щоб ґрунт промок на глибину сорок-сорок п'ять сантиметрів. При поливах завжди використовуємо насадку з розпилювачем, щоб не вимивати ґрунт та не оголювати коріння. А далі поговоримо про кислотність, так як саме від цього показника залежить, чи буде лохина засвоювати поживні речовини, які їй необхідні. Оптимальний рівень кислотності субстрату, в якому росте кущ, повинен бути в діапазоні від чотирьох до п'яти. Якщо pH буде відхилятися від норми, то рослина просто перестане рости, тому обов'язково перевіряємо кислотність. І так, рубрика «Народні методи». Як перевірити кислотність ґрунту за допомогою підручних засобів. Для чистоти експерименту беру дві ємності і заповнюю їх листям смородини.
І так, народна мудрість нас навчає. Якщо взяти листя чорної смородини або вишні, заляти кип'ятком і дати розчину охолонути, і коли ми ці листки заберемо і добавимо ґрунту, то по кольору води можна визначити кислотність ґрунту. Червоний відтінок – кислий ґрунт, синюватий – нейтральний, а зелений – лужний. Починаємо наш експеримент. Вода вже охолола і прибираємо листки. Підготувала два стакани з ґрунтом. Тут в мене кислий торф, який я купувала для посадки гортензій, його кислотність чотири з половиною, а це садовий ґрунт, кислотність сім. Добавляю ґрунт. Як бачимо, хрінь повна. І навіть якщо би ця банка була червоного відтінку, а ця зеленого, для правильного догляду за рослинами нам потрібно знати точний рівень кислотності. Народний метод визначення кислотності з підручних засобів не спрацював, тому користуємося професійним аналізатором кислотності. Вимірювати кислотність потрібно під кожним кущем, так як від того, який рівень pH, залежать наші подальші дії. У мене під різними кущами різні показники pH, тому дуже важливо знати точні показники і далі у відео поясню чому. У мене обидва лохинники посаджені за всіма правилами агротехніки, а ще я додатково обмежила контакт кислого субстрату для лохини з садовою землею. До речі, як правильно це все зробити, відео вже є на каналі, посилання залишаю в описі. Але, незважаючи на те, що в нас все правильно зроблено при посадці, кислотність вимивається з поливами та дощами, тому що pH води п'ять і п'ять. Тому ми постійно контролюємо кислотність і хоча б один раз в сезон при потребі два рази вносимо сірку. Саме восени найкраще вносити сірку, тому що їй потрібен час і бактерії, щоб перетворитися на сірчану кислоту. Вологість і плюсові температури восени створюють ідеальні умови для цієї реакції. До весни ці процеси завершуються і лохина входить в сезон з правильною кислотністю pH в діапазоні від чотирьох до п'яти. І тут нам важливо знати точний рівень кислотності, щоб орієнтуватися, скільки сірки нам потрібно внести під кущ. В залежності від початкового pH ґрунту ми вносимо від тридцяти до вісімдесяти грам сірки під один кущ. Точні норми внесення, кому потрібно, залишаю в описі під відео.
Розгрібаю мульчу і рівномірно розподіляю сірку по прикореневій зоні. А зараз нам потрібно злегка заробити сірку в ґрунт. Але пам'ятайте, що у лохини поверхнева коренева система, і робити все потрібно дуже обережно, щоб не пошкодити її. Якщо pH ґрунту вийшов за межі норми, то осінні добрива, які ми будемо вносити, лохина не засвоїть. Бо сірка працює повільно і покаже результат тільки навесні. Тому восени, особливо в сезон підживлень, нам також потрібні швидкодіючі кислоти. Для цього можна використовувати лимонну кислоту п'ять грам на чотири літри теплої води. Розчиняємо спочатку в невеликій ємності, а потім доводимо до потрібного об'єму. Поливаємо по зволоженій землі три літри на один метр квадратний. Також можна підкислювати за допомогою дев'ятивідсоткового оцету. сто мілілітрів оцету розводимо у десяти літрах води, і цього розчину вистачить на три дорослих кущі. Головна умова – після такого швидкого підкислення добрива вносимо вже на наступний день. Так воно засвоїться максимально ефективно. Таке підкислення можна робити не частіше, ніж один раз в місяць. Підсумовую про підкислення. Перед тим, як вносити добрива, вимірюємо кислотність ґрунту під кущем. Якщо вона в межах норми, тобто pH в діапазоні від чотирьох до п'яти, то сірку можна дати навесні або внести мінімальну дозу і одразу приступити до підживлення. Якщо є відхилення від норми, то ми вносимо сірку в потрібній кількості, в залежності від показника pH, робимо швидке підкислення і лише через добу після цього вносимо добрива. Переходимо до самого підживлення. Лохину починають годувати з другого року після посадки. Восени культура потребує фосфорно-калійних добрив, які достатньо внести один раз для підвищення зимостійкості та якісної підготовки до зими. Добрива, які мають у своєму складі азот або органіку, у цей період вносити не можна, бо вони стимулюють нарощення зеленої маси і знижують здатність куща витримувати морози. Щоб поживні речовини максимально добре засвоїлись, перед внесенням добрив кущі потрібно поляти. Як осіннє підживлення для лохини можна використовувати наступні препарати. Під один кущ вносимо сорок грам суперфосфату та сорок грам сульфат калію.
Але є нюанс, як їх правильно вносити. Суперфосфат погано розчиняється у воді, тому його краще вносити в сухому вигляді під кущ та зароблювати в ґрунт. Але в лохини поверхнева коренева система, і щоб не пошкодити її, заробляючи суперфосфат, потрібно зробити проколи і туди всипати потрохи суперфосфату. Робимо проколи, відступивши від основи куща двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Глибина проколів має бути десять-п'ятнадцять сантиметрів. Таким способом фосфор буде доступний рослині поступово і ми не пошкодимо поверхневу кореневу систему. Суперфосфат потрібно закласти глибше, ніж ми закладали сірку, тому і робляться ці проколи. А сульфат калію можна розчинити в воді і проляти кущ. Але для осіннього підживлення я зазвичай використовую монофосфат калію. Він містить і фосфор, і калій в достатній кількості і чудово розчиняється у воді. десять-п'ятнадцять грам на десять літрів води і проливаємо кущ. Норма внесення під дорослі кущі вісім-десять літрів, під молоді кущі три-п'ять літри. Розчин монофосфат калію використовуємо одразу після приготування, зберігати його не можна. Також пам'ятаємо, що зловживати добривами не можна, вносимо чітко згідно норм. Адже лохина – культура бідних ґрунтів, вона легше переносить дефіцит добрив, аніж перенасичення. Хвилинка для лохинової цікавинки. Нещодавно був побитий рекорд по найбільшій в світі ягоді лохини. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року на австралійській лохиновій фермі Коста зібрали ягоду вагою двадцять цілих чотири десятих грама та діаметром тридцять дев'ять цілих тридцять одна десята міліметра. Ягоду-рекордсменку внесли до книги рекордів Гіннесу. Основну формуючу обрізку варто відкласти до весни, до того, як почнуть розпускатися бруньки. І ось чому. Після зими видно стан рослини, які пагони підмерзли, а які залишилися живими та сильними. Чітко розрізняються бруньки, можна відрізнити квіткові від листових і залишити потрібну кількість для врожаю та росту. А от наприкінці сезону потрібно провести санітарну обрізку. Вона розвантажить кущі від зайвого баласту і позбавить ягідник основної частини патогенів. Для початку видаляємо зламані або засохлі пагони. Якщо у вас є гілки, які сильно уражені хворобами, то їх також видаляємо. Не забуваємо про те, що інструмент має бути стерильний та гострий. Ми дезінфікуємо сікатор, коли переходимо від одного куща до іншого. Також можна прорідити найтонші гілочки та видалити частини, де були ягоди і залишилися плодоніжки.
Також варто прибрати прикореневу поросль, яка не встигла визріти за літо. Але залишаємо три-п'ять молодих гілочок, які йдуть від кореня. В результаті такої от мінімальної чисточки ми розвантажили кущ, і рослина не буде витрачати свої сили дарма. Усі поживні речовини підуть в потрібні нам гілки, а не в слабкі і непродуктивні. А ще ми зменшили собі об'єм роботи навесні. Після чистки дуже важливо подбати про захист рослини, щоб вона пішла в зиму здоровою. Пам'ятаємо, що фунгіциди та інсектициди потрібно чергувати, щоб уникнути резистентності. Бо якщо постійно обробляти одним і тим же засобом, то ефективність падає. Для лікування та профілактики різних захворювань найчастіше використовуються такі фунгіциди, як Скор, Хорус, Топаз, Топсін М і так далі. Це системні фунгіциди і вони діють всередині рослини. Після опадання листя можна повторити обробку трьохвідсотковим розчином бордоської суміші або мідним купоросом. Сьогодні я буду робити обробку такими препаратами, як Топсін М плюс Кор і плюс прилипач Ліпосам. Що стосується шкідників, то восени потрібно робити профілактику не тільки наземної частини, але й від ґрунтових шкідників. Найлютіший ворог лохини – це личинка хруща. Я буду робити профілактику актарою, але не по листу, а проливати. Актара має системну дію. При потраплянні в ґрунт вона поглинається рослиною. Таким чином вона захищає як від шкідників, які знаходяться в ґрунті, так і від шкідників, які знаходяться на листках. Але використовувати актару я дозволяю собі не частіше, ніж один раз в сезон і тільки після збору ягід. Весною для профілактики від личинки хруща я використовую такий біопрепарат, як Метавайт. Як же ж правильно приготувати розчин актари для поливу? Беремо пакетик один і чотири грами і повністю розчиняємо його у сімсот мілілітрах води. сто п'ятдесят — двісті мілілітрів такого розчину нам потрібно внести під один кущ. Якщо проблем з наземними шкідниками у вас немає, то профілактику від ґрунтових шкідників можна зробити таким препаратом, як антихрущ. Після всіх осінніх процедур потрібно вкрити основу куща мульчею. Товщина шару має становити сім-десять сантиметрів. Це може бути хвойний опад, соснова кора або кислий торф. Це допомагає зберегти вологу та вирівняти перепади температур. Я використовую соснову кору. У мене так замульчований лохинник круглий рік. Але для кращого ефекту я додам під кущі кислого торфу, а поверх прикрию сосновою корою.
Лохина – морозостійка культура, яка витримує температуру до мінус двадцяти п'яти градусів. А завдяки тому, що я обрала морозостійкі сорти та захищене від вітру місце посадки, я не вкриваю кущі. Тепер ви знаєте, звідки беруться гігантські та солодкі ягоди лохини. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!